Так ось, цього тижня з'явилася публікація, яка начебто і не відноситься напряму до питання демографії, але Colossal Biosciences, американська компанія, що прагне повернути вимерлі види, заявила, що очікує народження перших дитинчат шерстистого мамута. Протягом наступних 2 років ми побачимо народження нашого першого ссавця, повністю вирощеного ex utero, від ембріона до живої, дихаючої, функціональної тварини, заявив Бен Ламм, співзасновник і генеральний директор Colossal. Компанія хоче почати з народження маленьких ссавців ex utero, поза утробою, і врешті дійти до народження слонів цим методом, що прокладе шлях до народження мамонтів. Цього ж тижня стало відомо, що The Colossal Foundation, підрозділ Colossal Biosciences, який зосереджений на наукових рішеннях для збереження та біорізноманіття, оголосив про пожертву в розмірі 1,5 мільйона доларів лабораторії доктора Джорджа Черча в Інституті біологічно інспірованої інженерії Вісса при Гарвардському університеті. Співпраця між The Colossal Foundation та доктором Черчем має на меті дослідити використання штучних маток для збереження майбутнього видів, що знаходяться під загрозою вимирання. Штучна матка забезпечить засоби для вирощування здорових ембріонів поза природною утробою, що дасть можливість народжувати вимираючі види в безпечному та контрольованому середовищі без використання сурогатних матерів. Штучні матки – це одночасно і технологічне диво, і імператив збереження, заявив Мет Джеймс, виконавчий директор The Colossal Foundation, у своїй заяві. Усуваючи потребу в сурогатних матерях, ці технології можуть різко прискорити темпи відновлення зникаючих видів і пожвавлення середовищ існування, що знаходяться під загрозою. Компанія планує повернути до життя ряд знакових вимерлих видів. Шерстистий мамонт, тасманійський тигр і дронт, також відомий як Додо. Всі йдуть за графіком, каже Бен Ламм. Проект відродження тасманійського тигра випереджає графік з істотним прогресом, досягнутим у генній інженерії та іморталізації клітинних ліній. Проект відродження дронта є більш складним через необхідність спочатку виростити первинні статеві клітини у голубів, додає він. Colossal стверджує, що може повернути до життя ці види до 2028 року, якщо поточний прогрес збережеться. Вони також працюють над штучними матками та співпрацюють з 17 університетами по всьому світу в цьому напрямку. Ідея створення штучних маток вже давно є предметом наукової фантастики, але останніми роками вчені досягли значного прогресу в цій галузі. Окрім Colossal Biosciences, є ще кілька компаній,